До нас у цій студії долучається Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, радий бачити товариство.
Навзаєм.
Хочемо розпочати ось з аналізу цих подій на Курщині. На вашу думку, яке військове і стратегічне значення для нас це має? І головне, що буде далі з цією територією?
В плані стратегічного рішення ми можемо вже говорити тоді, коли вже буде, скажімо, якась озвучена фаза рівня виконання завдань, які поставилися перед військовими, які заходили в Курську область. На даному етапі ми ще не знаємо ні загального стратегічного задуму, ми не знаємо, на якій фазі виконання завдань навіть зараз перебувають наші Збройні сили, чи це, скажімо, початковий етап, чи це вже там якась кульмінація, чи серединна фаза. Це зараз дуже складно озвучити, визначити. Якщо ми беремо на політичному плані, ну це, звичайно, перш за все, це удар по російській риториці в плані переговорів чи в плані вимог шантажу України, українського уряду, українського народу в плані потенційного розгляду чи припинення війни, чи навіть вогню. Бо до цього часу вся стратегія і вся дипломатія Росії будувалася в основному на тому, що бойові дії відбуваються чи мають відбуватися безпосередньо на території України. Коли війна перейшла на територію Росії, вона зламала всю парадигму взагалі світової дипломатії, як союзників Росії, так і наших союзників. Бо навіть це заявки сенаторів Америки, як бачимо, вони і наших західних партнерів, вони, як правило, йдуть з нами або в ногу, або наздоганяючому такому факторі, відповідно до того, які ми маємо успіхи на лінії фронту. Риторика американських сенаторів почала така більш бравурною, більш жорсткою після того, коли вони побачили, що Путін не може реагувати так, як він завжди погрожував там якимись ескалаціями, червоними лініями, ядерними ударами, навіть його цей не завжди тверезий друг Медведєв чомусь мовчить, навіть вже не каже там, на Вашингтон чи мільйони сарматів на мільйони кілометрів для руйнувань. Будемо спостерігати, розуміємо, що на міжнародному рівні, напевне, Путін все-таки намагається провести якісь переговори, він намагатиметься домовитися з союзниками, напевно, навіть стане більш такий поблажливий. Звичайно, це вплине на його взаємодію з його союзниками, бо жодна диктатура, той самий Іран чи Північна Корея, ну, не захочуть повторити долю Російської Федерації.
І також бачимо, що сама доктрина ведення війни все одно змінюється, і українці виконують те, роблять, що найбільше нам вдається. Тобто це мобільна, активна війна. Якщо Росія намагалася звести у фазу ведення бойових дій, навіть, зокрема в Україні, у фазу, яку вони люблять, лінійних фронтів, де механізовані з'єднання, як правило, перебувають у їхньому розумінні в лінійних штурмах з залученням класичних тактик радянських і стратегій.
Тобто там, де вони не можуть виконати поставлені задачі, вони просто все стирають у пил, та?
Все стирають, вони йдуть м'ясом, та, вони намагаються, тобто, велику армію протиставити стандартними якимись кроками, атаками, штурмами, те, що ви кажете, та і знищенням.
Тактика випаленої землі.
І тут зовсім інша ситуація, це коли для них абсолютно новий спосіб ведення війни, коли війна на їхній території, коли масованих ударів вони і хочуть завдати, але вони розуміють, що це викличе шалене невдоволення. Не так вони бояться невдоволення, між іншим, населення, яке зараз, скажімо так, на новоутвореній лінії фронту, воно для них байдуже, як він боїться, що внутрішні ці коливання можуть відбутися. Тобто зараз чому Путін взагалі нападав на Україну? Тому що в нього був суспільний договір зі своїм населенням, своїми громадянами. Ми воюємо в Україні проти українців, ви тут в себе живете і благоденствуєте, як ви бачите по-своєму, вас ніхто за це трогати, торкатися не буде, а от бідних, оцю прошарок бідних ми відправимо воювати. Тоді, коли в такій ситуації, коли війна заходить на територію Росії, як правило, будуть страждати найбільше там середній прошарок чи багаті. Тобто ті, які мають майно статичне, там будинки, бізнеси, і їх Путін не захистив. От що важливо, от що варто дуже розуміти і оцінювати. Тому зараз я вже не кажу про ті стратегічні підприємства, які давно вже є у власності російських олігархів, і які теж у зоні ризику зараз серйозного перебувають. Я думаю, фантомний біль після того, як були знищені їхні, знищувались потужно бюджети, утворюючі галузі газонафтопереробні, то тепер ще ми бачимо, що і це потрапляє не просто у фазу знищення, а в фазу втрати майна, великого майна. І крім цього, там велика кількість їхніх службовців, їхніх тих самих ФСБшників. Це не Збройні сили, яких не шкода. Це ж та сама проблема, що строковики потрапляють в полон. Це теж, знову, щоб було гарантовано для російського суспільства, що вони будуть не задіяні.
До речі, а як оцей момент, хотілося б з вами трошки детально на ньому зупинитися.
А на вашу думку,
Оця кількість строковиків, та й не тільки строковиків, які зараз Збройні Сили України беруть у полон. Очевидно, що для нас це, напевно, посилення нашої позиції в переговорному процесі. Але от та кількість російські воєнкори, я сьогодні зустрічав неймовірну кількість нібито захоплених російських військових у полон під час Курської операції, близько 2000. Ну, звичайно, потрібно буде почекати там офіційних даних вже з нашої сторони. Але от цей момент, наскільки він нам допоможе?
Ну, почнемо з того, що російський полонений, який потрапляє в Україну, в українським військам, полонений полоненому різний. Одне, коли можна пускати в розхід і абсолютно не турбуватися за полонених в'язнів, чи найманців приватних військових компаній, чи навіть тих самих контрактників, які уклали контракт за гроші, грубо кажучи, продали в будь-якій там можемо формі це говорити, але продали своє тіло і душу російському уряду для того, щоб їх використали в чужій війні. І зовсім інша ситуація, коли до полону потрапляють ФСБшники, бо там прикордонники – це все контроль ФСБ, це агентура, мережа, кадирівці, строковики.
Кадирівці.
Це тобто ті, особи, які, скажімо, так чи інакше резонують у російському суспільстві, цінність їх як полонених зростає в рази. І оця цифра, що заявлена 2000, ну ми можемо говорити, що це швидше всього цифра військових, про які так чи інакше повідомила українська сторона. Бо все одно, коли береться ворога в полон, все одно приблизно дається, все одно так чи інакше в спосіб переговори, окрім того, все одно якісь комунікації на місцях працюють. Тобто це ті 2000, про які знають росіяни. Скільки реально потрапило, скільки потрапило тих самих агентів ФСБ, ГРУ, скільки потрапило з якою швидкістю, це, я думаю, що там цифра насправді в рази більша.
Але сам факт, з якою швидкістю вони це роблять.
Ну і звичайно, що потрапляє, наприклад, в полон кадировець чи офіцер ФСБ, і чи потрапляє в'язень, ну там обмін буде зовсім інший. Ну і окрім цього, сам факт, що вони потрапляють в полон, і оцей наратив, що родина своїх не бросає, між іншим, знову ж, дуже важливо, не спрацював наратив, не спрацювало гасло Путіна, яке він хотів обіграти «Вставай, страна огромная».
Ми ж бачимо, що спротиву на місцях немає.
Абсолютно нуль. Можна порівняти з тим 2022 роком, коли росіяни тільки заходили в населені пункти, та і як місцеве населення ставало просто перед танками і не просто їх відкидало там за межі населеного пункту, а ще й брали військових, люди цивільні брали росіян військових у полон голими руками.
Так. Партизанки немає. Через це він навіть не може оголосити загальну мобілізацію, бо він бачить, що населення на лінії фронту не готове до тотального опору, спротиву, а оголошувати мобілізацію всередині країни під програш просто, коли ті території втрачаються, це дуже складне. Тим паче, скажімо, центральна чи там східна частина Росії, ну вони не зрозуміють, чому ми маємо йти воювати зараз навіть і за тих людей з Курська, які тікають, а не захищають свої території. Це, знаєте, там починає працювати оцей наратив, що, на жаль, в свій час завдавав шкоди і нам. От коли прийдуть росіяни під Львів, Тернопіль, я військово візьму автомат у руки. А коли, ми знаємо, такі теж були, і, на жаль, і у нас, так? Але якщо це у нас були поодинокі випадки, то там, як бачимо, цілі регіони цим страждають. Ну і окрім того, зараз так зрозуміло, що і росіяни не до кінця, і Путін не до кінця знає, який загальний задум або стратегічний задум цієї операції.
Але от на завершення хочу вас запитати, все-таки от зараз багато хто ставить перед собою запитання, мабуть, всі ми, а що буде далі, що може бути далі, якою може бути їхня реакція, їхня відповідь, тому що ми розуміємо, що це вікно можливостей для ЗСУ, воно рано чи пізно може бути закрите. В принципі, якісь експерти кажуть, деякі експерти, що це в районі 12 днів, так? І далі буде якась реакція.
Не впевнений.
Як ви думаєте?
Не впевнений річ в тому, що вся російська сучасна армія заточена на фронтальне ведення боїв. І зараз, коли вони стикнулися на Курщині з абсолютно іншою мобільною фазою ведення бойових дій, навіть ті резерви, які вони будуть знімати і задіювати з, скажімо, окупованої території України або з бригади, військові підрозділи, які обстріляні, їх ще треба ввести в бій для того, щоб просто спробувати стримати на полі зустрічним боєм, тому що окопів там ще немає, фортифікацій там серйозних немає. І ще й ті війська, які задіють, вони мають змінити саму філософію ведення бою. Тобто це насправді для них дуже складно. Тобто їм потрібно якийсь час для того, щоб переробити тактику і стратегію своїх військ з урахуванням нового виклику. Чому вони перші декілька днів взагалі були розгублені, ніхто взагалі ніякого спротиву не чинив.
Це ключове, пане Іване.
Так.
Тут, до речі, це те, що грає на руку Збройним силам України та і нашому Генеральному штабу, невизначеність і непередбачуваність. Ми не говоримо в такому оперативному значенні про хід Курської операції. І це дуже сильно допомагає, тому що, от бачите, 1000 квадратних кілометрів вже під контролем Збройних сил України, а росіяни досі не знають, куди далі ітимемо і що робитимемо. Дякуємо.
Дякуємо за розмову. З нами був Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Дякуємо.